Всім добрий день. Сьогодні 13 субота, вересня. І так, як я і говорив, після останнього ролика, коли я міряв цукор на своєму винограднику, що я ще неділю хотів відтермінувати збір ягоди, тому що не було сахару на ягоді. Хотів з більшим бріксом для збору, так як я роблю тільки напівсухі вина. Тому неділя вже пробігла, і сьогодні субота, 13 вересня, в мене пройшов збір ягоди. 12 сортів я всіх зібрав в одному купажі. Планую зробити купажне асорті з 12 сортів. Ну, по великому рахунку я вже подивився і проміряв цукор уже не на ягоді, а вже з машинки, а від кожного сорту з дробілки. І доволі неплохо. Да, некоторі сорти дали мені там по 18-19 брікс, а так 21, 23. Даже один сорт дав 24 брікс. В общому в бакі у мене зараз зміряв цукор 21. Ну, кругом бігом майже повний бак двохкубовий. Пищевий пластик. Я обично цим користуюся у великих об'ємах, коли роблю. Благодаря дробілки придбав з Італії Грінфер. Ззаді мене, ось ви може бачите. Дуже швидко це все перебило, гребні відбив. Давно я її хотів, як то кажуть, хоч і коштує вона доволі дорого, нержавійка повністю. Взяв, ну, як щоб кажуть, було не на один сезон, не на один рік. Взяв повністю нержавійку. Відбивало мені гребні, два корита відбив гребнів. В общем, все чудово. Дуже мені все сподобалось. Зараз вам покажу детальніше. І так, ось до ця машинка. Перший раз я її запустив. Грінфорд. З Італії мені, як то кажуть, придбана. Ну, ось до 12 сортів купажних буде вино.
Передробило все. Гребні всі майже відділило. Да, є трошки. Ну, остаток там може там 10%, може чуть більше. Ну таке, ось до скільки відділило. Ось до два корита відділило гребнів. Тому що гребні все ж таки дають і травляний смак у вині, особливо при великій і довгій мацерації вина. Ну, довга мацерація в нас тут не буде. Я думаю, 5-6 днів максимум воно збродиться і будемо переливати його по ємностям нержавійки, ті, що я придбав на відстой, щоб воно відстоїлося, ферментувалося. Листочок прилип. Ну все, не буду я затягувати ролик. Це отака машинка. Дробілка в мене, гребні відділив. І так, повторюся, 12 сортів тут. В цьому році доволі неплохо виноград нібито і дав. Скажу більше, навіть чим в тому році. Будемо так говорити, майже наполовину. Я задоволений і врожаєм, цукристістю задоволений. І цю машинку, яку я придбав, яка мені гребні в цьому році вже відділила, так як я мріяв і хотів. Я задоволений. І так, коротенький ролик. Виноград зібраний. Завдяки дітям прийшли, помогли, люди помогли, декілька людей наняв, прийшли, помогли. Ну і фактично з 9 утра до 5 вечора ми 12 рядів зібрали, бистренько перебили цією машинкою і взагалі дуже чудово, дуже швидко. Мені сподобалась вона. Все, на все добре. До слідуючих роликів. Одещина, селище Овідіополь.